Орхідея Фаленопсис – одна із найпоширеніших і у догляді непримхлива. Саме таку радимо купувати початківцям.
Утримання фаленопсиса можливо як і на світлі, так і в більш притіненому приміщенні. А літом потребується температура десь оптимальна 25 градусів і оберігають від яскравого сонячного світла. А взимку температура сама оптимальна для орхідейки плюс 17-18 градусів.
Ця кімнатна рослина не любить переливу, й тому її краще поливати один раз на тиждень відстояною водою. Або
Замочувати орхідейки фаленопсиси на 15-20 хвилин у теж відстояну водичку, потім ми витягуємо рослинку і вона просушується.
і щодо пересадки орхідеї.
Орхідеї взагалі-то пересаджують в горщик прозорий, можливо, в кашпо скляне, але пересаджують тільки в тому випадку, коли рослинка перестає рости і перестає цвісти. В інший весь час рослинка може знаходитися в своєму горщику, вона любить тісний горщик і гарно тоді цвіте.
От чому ми бачимо витаючі корінці у повітрі. І це нормальне явище.
Фаленопсис – це одна із видів орхідей, яка в принципі не має періоду покою. Вона цвіте практично весь рік. Єдиною умовою, що коли вона перестає цвісти, тоді потрібно її підживлювати добривом для орхідей, і цвітіння знову відновлюється десь через 3-4 місяці.
Орхідеї добре ростуть поруч із листяними кімнатними рослинами, які випаровують багато вологи. Такими гарними сусідами можуть бути монстери, фікуси, драцени, маранти та інші.